Так, маємо вже накриту тепличку. Так вийшло. Плівка 150 мікрон. Всередині, так як нам під хвойні, вона дав агроволокно замість затіняючої сітки. Так як в мене вже одна є така подібна тепличка під агроволокно. І дуже добре себе зарекомендувала. Ось так. Нема прямого попадання сонця. І все воно гарно приймається і росте. Такі ящики поробив.